Всім привіт! Сьогодні ми починаємо грати знову Brawl Stars, Війна призраков, день два. Уф, то щось тяжке, тяжке. Добре. Угу. Вони відіграють по тактиці. А. Гоу, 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 гоу. Так. Ура! Добре, це була сама найлегша катка. Easy win, бля. Почина- Починаємо зараз другу катка. Має бути така сама легенька, по ідеї. Бо щось дуже easy грається. Ой. А, ні, то має бути easy. Кольтік, Колета, все є на easy. Тут такими піками тяжко є виігрувати. Та бо якщо Колета ваша ніц не вміє робити, ну то бляха. Як тут і грати, ви мені скажіть. Тому мені сі здає, що це є сама найлегша гра.
Отак. Так, збираємо далі. Я атакувати не піду зараз прямо. Я хочу позбирати трошки. Краще це є позбирати, а потім йти на другій хвилі в атаку. На першій хвилі ви ніс, ну, просто ви ніс не зможете знести багато. От на другій хвилі ви знесете більше, ніж на першій. Перша хвиля просто тяжкіша. Ви би це мали зрозуміти. Отак. Отак. І все. Easy win. Кажу, це саме найлегші катки. Просто м, треба брати Кенджі, Бібі, Міко. Ну там замість Міко можна любого. Головне був Кенджі і Бібі. І ви будете вигравати кожну катку. Добре, пігнали наступну катку. Угу. Ого. Джесі буде з Дагом дуже мене бісити на цій карті, ну нічого. Уф. Ага, наш кольт буде. Ну тут ясно є. Бляха. Це, це, це ж логічно. Ультанути. Тут я би ніяк не вижив, бо то кольт досягнув. Ні, ми поки що виграємо. Тут головне кольту зараз мені не давати, щоб він міг демеджити. Так, пофіг. Бляха, добийте його, добийте. А ні, ми, ми зараз, певно, підемо в атаку. Та, ми йдемо в атаку зараз і все, і зносимо їх до кінця. Тут питань не має бути. Ну, та добийте кольта того. То і так тяжко. А, ну все, це виграш. О, замість Міку можна кольта взяти. Це, це буде похлеще, ніж Міку ваш. Все, easy win.
Так, пігнали в наступну катку. Ого. О, отакого можна теж. Таку тіму зробити теж. Ні, от зараз треба йти в атаку, просто без цього. Без жартів рофлів треба йти в атаку. І вбити Бібі на тій от стороні. Добре, добре. Так. Ну, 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 ну. Добре, молодці. Поки що ми йдемо на easy бій. Пахне виграшем. Головне, щоб не проіграшем. Добре, добре. Та. Все, це є виграш, це виграш. Ні, це є виграш. Easy win. Просто слів немає, такі боти грають. Так, добре, пігнали далі. Остання каточка.
Добре, ми це маємо затащити, тому що, бляха. Тут буде Міко нам мішати дуже сильно. Тому що, бляха, в нашій тімі якийсь гетеро не цей. Ну, коротше. Тут, напевно, ми програли, бо я то вже бачу. Бачу великий проіграш я. Тут от просто бібізян мішаючийся. Якби бібізян не мішав, то та. Так, тут це є проіграш, певно. А це буде перший наш проіграш. Добре, бібізяна вбили. Ух, там Ріко втулив. Ні, то ми програли, то без шансів просто. Та. Оце, ось це дуже тяжка катка. Тож, підсумуємо цей результат. Ми з вами зробили вісім виграшів. Це є топ два. Зараз нехай таблиця прогрузи. Ми дізнаємося, що це то, що топ два. Так, це є топ два. Топ один займає якийсь мужчинчика. Це поки що топ два. Ось такі в нас були каточки. Ну, дуже легенькі. О. Ось перша, друга, третя. Тут взагалі тисяча кубків проти нас грали, але ми затащили, невідомо як, а тут щось дуже тяжко було. Ось так то. Тож всім па-па. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Ну, пишіть коментарі і чекайте нових відео.